Доброго дня всім! Сьогодні великий відеоогляд будинка в селі Ходосівка, в закритому котеджному містечку. Частина Ходосівки зі сторони Круглика Кременища, тут близько Феофанія, кілометрів 8, метеорологічна Феофанія, Київ, Голосіївський район. Також можна добиратися на Новообухівську трасу кілометрів 5, і там вже по Новообухівській трасі дуже швидкий заїзд іде до Києва. Гарне розташування самого будинка, тому що поруч як Новообухівська траса, також і Одеська траса, і по центру знаходиться це напряму, якщо Феофанія. Закрите котеджне містечко, як я казав, з охороною. Два поста охорони, постійно містечко охороняється. Дуже гарне місце у соснах. Також від містечка є дитячий спортивний футбольний майданчик. Я зараз вам запишу великий відеоогляд самого будинка. Давайте почнемо з фасаду. Тут, до речі, ділянка 10 соток, сам будинок 240 метрів, заведений газ. Тут є вивод під генератор. Взагалі в будинку зроблена вся розводка комунікації, тепла підлога, штукатурка, стяжка, освітлення. Вже озеленення повне зроблено, бачите, яка ялинка красива. Септик з переливом, водовідвід води спереду ділянки і також ззаду ділянки є. Так виглядає сам фасад будинка. Будинок побудований із цегли керамічної, утеплювач мінвата 15 см і фасад клінкерна цегла також. Вікна Рехау, також є профіль металевий, дуже гарно зроблена стеля, верх терас, верх навіса із дерева, зроблена підсвітка. Також будуть замовлятися ролети для гаража. Гараж на 2 авто. Є також котельня і тут пральня вже з будинку. І також є вихід на задній двір ділянки.
Давайте я покажу вам, якщо ми вже тут, швидко зайду. Вже темно, нічого не видно, але швиденько тоді. І тут вже ви не побачите, але розводка зроблена для котельні, рукомийник також. Це все вже розводочка є. І тут радіатори стоять, тобто це зимовий гараж, так? Теплий гараж. Так, давайте далі. Бачите, яка зроблена тротуарна плитка. Також під'їзд асфальтований, а на цій вулиці йде тротуарна плитка. Дуже гарне розташування. Великий, величезний плюс, що повністю з усіх боків вже зроблені, побудовані вже будинки. В деяких живуть, в більшості, правильно сказати, що живуть, в деяких ще робиться ремонт. Газ зараз заводиться також в будинок. Який має фасад. Дуже практичний забор. Покажу, скільки тут сосен в окрузі. Там величезна кількість сосен. Вечірня підсвітка і на фасади будинка, і також на заборі. Ворота поставлені, калітка, забор по периметру повністю зроблений. Давайте підемо далі. Обійдемо зараз всю ділянку і після того вже підемо в сам будинок. Повторюся, будинок під чистове оздоблення, інсталяція зроблена, вся розводка комунікацій, тепла підлога. Можна починати робити ремонт. Якщо ви хочете наймати дизайнера, то якраз це можливо. Якісь свої дизайнерські рішення зробити, своє бачення ремонту мати. Я також бригаду зможу закінчити вам ремонт в районі 3-4 місяців. Якщо спокійно, то, грубо кажучи, до 6 місяців можна зробити ремонт. Так виглядає задня частина будинку. Також є цоколь в районі 25 метрів, є тераса десь 27 метрів. Зроблена тепла підлога на терасі, є можливість її повністю закрити, зробити її зимовою також.
Ділянка, нагадаю, 10 соток, гарної форми, 21 метр фасад на 49 метрів в глибину. За рахунок цього ділянка гарно відчувається, по факту відчувається більше. І спереду ділянки зробили велику ялинку, поставили також, і по центру ззаду ділянки також, бачите, гарненька ялиночка стоїть. Ну, найкраще, що тут є, це місце, сосни, природа. Тут дуже затишно, тихо. Поруч немає ніяких великих, великих доріг. І також плюс, що асфальтований під'їзд повністю до ділянки. Поруч знаходяться великі озера, каскад озер, десь, може, в кілометрі приблизно, метрів 800, кілометр. Багато каскад озер великих, а метрів 500-600 величезний ліс починається, може навіть 400, може навіть менше. Величезний ліс, можна гуляти, бігати, хто чим любить займатися, велосипеди ганяти, квадроциклах і так далі. Просто прогулюватися. Так, це якраз, якщо пам'ятаєте, гараж на 2 авто і задня сторона тут котельня. Будуть ще вікна вставлятися скоро. І вихід на задній двір. Тут іде дощова система, є також свердловина. Також там дощова система зроблена. Сам будинок побудований якісний, він вже відстоявся. Будував його поетапно, десь на протязі 2 років. Тобто він себе максимально показав. Давайте ще я вам зараз швиденько покажу саму терасу, ще в цоколь зайдемо і потім вже сам будинок. Так, зроблено водовідвід води, металевий. Плитка вже положена. Тут цоколь такий.
І тепер ще підемо в сам будинок. Вхідна зона металева, алюмінієва. Бачите, як зроблено. Спецзамовлення було. Високі двері робилися. Стіна якраз така потужна. Десь 54-55 см це стіна. Вхідна зона. Місце зліва під шафу. Справа йде кімната санвузол, так? Санвузол. На першому поверсі. Бачите, тепла підлога зроблена, інсталяція зроблена, вбудована розводка. Далі йде це пральня. Є планування. Треба також відправимо. Десь звідси і до сюди. Це все пральна зона. Так, під ноги дивитися. Зліва йде кімната окрема. На першому поверсі йде тепла підлога повністю. Вікна рехау гарні. Моноліт перекриття, виводи під кондиціонування. І кухня, вітальня з їдальнею. Де вікно — це місце під їдальню. Ось так. Тут телевізор, можна також зробити камін. І на цьому місці можна поставити диван, великий диван. І також кухня. Кухня з розводкою також. І місце під острівець. Ось так виглядає кухня-вітальня. І з виходом на терасу. Бачите, двері, 80 профіль, можливо, навіть більше. Уважно подивитись, на восьмерка точно.
Тому що замовляли вікна одні з останніх комплектацій. Чи останні, чи передостанні. Так, тоді нагадаю, на першому поверсі при вході є місце під шафу, є санвузол, котельня, там за котельнею, верніше, це пральня, за пральнею йде гараж на 2 авто, також навіс на 2 авто і котельня. Також є кімната і кухня-вітальня з їдальнею з виходом на терасу. Такий перший поверх. Давайте піднімемось на другий. Також зроблена розводка світла під кожну сходинку. На другому поверсі є три окремі спальні, дві гардеробні, два санузла і також вихід на горище. І класні з усіх боків панорами на ліс. Так, це перша кімната з кутовим вікном. І ця кімната зі своєю гардеробною. Тобто кімната для дівчинки по проєкту. Ви можете під себе зробити, як вам краще. Зліва ще одна спальня кімната з кутовим вікном, вже без гардеробної. Так? Це загальний санвузол. Тут місце під душову кабіну, туалет з гігієнічним душем, рушник-сушилка і раковина з дзеркалом. Такий санвузол загальний. Вихід на горище, горище ще плюс метрів 50, все гарно обшито і знизу, і зверху. Бачите, який коридорчик є при вході на другий поверх. Зручні сходи, варто помітити. І головна спальня. Права частина повністю йде головна спальня зі своїм санузлом і з величезною гардеробною. Дуже класною панорамою на ліс. Це кімната.
Така кімната. Тут місце під спальне місце, телевізор, виводи під кондиціонування і вид такий на задній двір. І також трошки сусіди видно, хоча вони далеко не мішають цій атмосфері панорамній. Є ще свій санвузол, повністю з інсталяцією. Також зроблено і під душову, а тут і біде, і гігієнічний. Ні, тут, вибачте, тут біде санвузол, раковина. Це все зроблено. Повністю також тепла підлога йде і на другому поверсі, і ще величезна гардеробна. Можна зробити гардеробну із кабінетом, як варіант, вже то як кому як зручно. Такий цікавий проект, є в наявності будинок. Запрошуємо всіх охочих на перегляд. Будемо раді вам показати. Зможемо дуже оперативно це зробити. Ціна буде в описі. Також телефон також є в описі. Якщо вам подобається також це відео, то, будь ласка, пишіть нам, так. Можете свої коментарі, до речі, додати, що вам подобається, що ні, можливо, щось додати, щось убрати. Самому плануванню, самому будинку. Пишіть свої ідеї, дуже цікаво почути ваш відгук. Також ви можете подзвонити чи написати, і ми по вашому запросу зможемо відправити вам інші варіанти будинків. А якщо взяти ціну, якість, то зараз цей будинок, він один з топ варіантів. Тоді все. Всім гарного дня, до побачення, бо я вже <laughs> забув, що треба виключати. Так, все. Всім гарного дня, гарного вечора, хто коли буде дивитися.